Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Будемо говорити і тлумачити про Святе Письмо. На зв'язку зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів на нашому каналі Віче.
Сьогодні продовжуємо читати книгу Притч Соломонових, тож почнемо. Праведність веде до життя, а той, хто прагне до зла, прагне смерті своєї. Мерзота перед Господом підступні серцем, але благоугодні йому непорочні в путі. Можна ручитися, що порочний не залишиться непокараним, сім'я ж праведних спасеться. Отче, ну от одразу хочу запитати, ми ж всі творіння Божі, Його діти, і Господь любить і добрих, і лихих, як сказано в Євангелії, да, посилає Господь дощ і сонце і на добрих, і на злих.
Угу. Угу.
А зараз ми чуємо, що підступні серцем мерзота перед Господом, тобто є гріхи, які можуть скасувати Божу любов до людини.
Такий е, гріх, е, Христос сказав в Євангелії, що е, тільки все, любий гріх проститься, крім хули на Духа Святого. Але я би зараз повернувся до слів, е, про які ти питаєш. Е, в іншому перекладі звучить інша трошки, трішки фраза. Тобто тут е, в цьому перекладі, який ми зачитали, що мерзота перед Господом е, неправедні, да, там, здається, а в іншому перекладі мерзота перед Господом е, шляхи розбещених.
Угу.
Тобто е, цікавий момент, що якщо говориться, що, мер, що є мерзотою перед Богом, то говориться про вчинки людини, а не сама людина. І в другій половині цього речення, яке ми почули, говориться вже про праведників, що вони приємні Господові. Тобто це не іде таке зерка, не дзеркальне відображення поганих і, е, і, і хороших, а якраз погані, то говориться про діла їхні. Тобто Господу неприємно, коли людина грішить, але не сама людина. Саму людину Господь любить і е, е, якби засмучується, коли ми попадаємо в гріх або в гріховну залежність.
Угу. Добре, продовжимо. Що золоте кільце в носі у свині, те жінка красива і нерозсудлива. Ну, отче, зупинюсь тут одразу ж, бо, скажімо так, якось ну, негарно звучить порівняння жінки зі свинею, так? І якась така жононенависницька позиція автора притч, чи що б це таке, як би ми прокоментували? Тобто, що саме намагається Соломон нам донести таким порівнянням?
Для нас, сучасного суспільства, звичайно, порівняння таке, ну, досить, ну, взагалі ні в які ворота не, не вписується. Але, але якщо ми, скажімо, візьмемо тогочасне суспільство, то там, ну, напевно, бачення такого порівняння було, <laughs> відрізнялося від нашого розуміння.
Образливе, так.
І це перше. Друге, ми розуміємо, що цар Соломон, він, коли бере приклади або пояснює, він бере крайнощі. Ми пам'ятаємо, так, коли він говорив про е, гріх, він дуже часто е, в приклад бере блудний гріх, тому що він саме такий, е, ну, я би так би мовити, яскравий в своєму, як, е, як приклад. А отут тут, е, теж береться такі крайнощі, свиня. Е, чому? Е, тобто ми розуміємо, свиня для нас, навіть в нашому розумінні, є е, тварина, яка, ну, живе в нечистоті. Для іудея, того ж царя Соломона, це було дві, е, подвійна нечистота. Саме образ життя свині і по закону женя, е, свиня е, ця, е, вважалася нечистою твариною.
Так, не кошерно.
Через це це для нього така дійсно е, крайність, і він порівнюючи, що каже, от, наскільки, от вона, іншими словами, подвійно вона нечиста, в квадраті нечиста.
Угу. Угу.
І як би ти її не прикрашав, яке, яка б прикраса на ній не була, вона все рівно буде нечистою.
Угу.
І тут же порівняння того, що жінка, вона може бути дуже вродливою, але якщо вона зла, то з неї ніякого толку не буде.
Ну да, нерозсудлива, да.
Тобто він говорить про те, що має бути не тільки обгортка, а ще й наповнення золотим, а не тільки е, цей фантик позолочений.
Угу. Ясно. Дякую. Бажання праведних.
Але е, і ще одне, це ж стосується ж не тільки взагалі жінки, просто він тут як а, говорить про жінку, якою вона має бути.
Ну так, це порівняння просто, да, це стосується кожної, тому що тут порівняння просто, що, ну, така фраза, так, так, так побудовано речення.
Але це ж стосується і кожної людини.
Бажання праведних є одне добро, очікування нечестивих – гнів. Хтось сипле щедро, і йому ще додається, а інший надміру ощадливий і однак же убожіє. Благодійна душа буде насичена, і хто напуває інших, той і сам напоєний буде. Хто утримує в себе хліб, того кляне народ, а на голові того, хто продає, благословення. Хто прагне добра, той шукає благовоління, а хто шукає зла, до того воно і приходить. Той, хто надіється на багатство своє, упаде, а праведники, як лист, будуть зеленіти. Той, хто розладнує дім свій, отримає у наділ вітер, і нерозумний буде рабом мудрого серцем. Ну от, е, премудрий Соломон раз у раз руйнує уклад нашого світогляду. І слова, що людина ощадлива буде бідніти, прямо суперечать тому, що ми знаємо з власного досвіду. Да? Тобто не можна бути марнотратним, інакше точно там можна залишитися з нічим.
Угу.
Тобто от як все це звести докупи?
Я думаю, що тут якраз не про образ життя, що а, людина економна, а, ну, має, має не, екон, не економити. Тут не то, як е, людина має будувати свій там сімейний бюджет чи витратні, е, які мають бути витрати. Тут говориться про доброчинність, про чесноти. Тобто ми ж спочатку чуємо, що людина е, має бути м, щедрою. Що коли людина щедра, тобто е, не просто ну, розбазарює свої гроші і, і розтрачує, а коли робить це якби, як добру справу, ділиться з іншим, то тоді їй Господь її повертає. А в уяві, що тогочасні царя Соломона Господь повертає е, цим же добром, тобто його збільшенням. Е, якщо ми продовжимо це і покладемо вже на Євангеліє, ми розуміємо, що витрачаючи інколи матеріальні блага, ми можемо здобути блага е, духовні, е, духовні скарби.
Угу.
Через те тут більш на цьому ми сконцентруємось. А от якраз е, в уривку, який ми зачитали, сказано, що надмірна економія. Тобто, іншими словами, людина скупа. Тут не стільки про економію і ощадливість, скільки про скупість людини.
Угу.
І яка скупа від неї теж забереться. Як покарання.
Плід праведника – древо життя, і мудрий привертає душі. Так праведнику воздається на землі, тим більше нечестивому і грішному. Хто любить настанови, той любить знання, а хто ненавидить викриття, той невіглас. Добрий здобуває благовоління від Господа, а людину підступну він засудить. Не утвердить себе людина беззаконням, корінь же праведників нерухомий. Ну, дійсно, чи людина, яка вміє слухати в свою сторону там, конструктивну критику, завжди може вдосконалитися, роблячи висновки.
<clears throat> Угу.
А от в духовному плані, яка може бути користь з критики в нашу сторону? Чи не стане це таким, навпаки, знаєш, що людина спокуситься або людина ну, опустить руки? Тобто, яка користь в духовному плані від критики?
Ну, якщо ми, наприклад, справ, якусь робимо справу, нас критикують, так? Тобто тут е, не стільки критику, критика як негативне явище, а як конструктивне виявлення недоліків. Ми покращуємо свою роботу. Те ж саме і в духовному плані, що коли людина, е, м, м, критика від іншої не дає людині впасти в гординю. Тобто це як такий, знаєш, холодний душ, коли е, стороння людина може нам а, дати спустити з, з небес, з гори на землю, щоб ми задумалися, чи правильно ми живемо, чи правильно ми діємо, чи правильно ми взагалі будуємо наші відносини з ближніми. Тому що якщо це не звучить якогось такого діалогу, який може викривати наші недоліки, то тоді у нас є дійсно велика спокуса е, надіти на себе корону і вважати, що ми ідеальні. А от якраз оця критика, коли ми чуємо, а, і якраз правильна реакція – це коли ми не гніваємось, а коли приймаємо і обдумуємо. Якщо нам це, ці слова прозвучали в нашу адресу, ну, можливо, тоді треба зупинитися і задуматись, чому ми викликали таку реакцію у е, нашого ближнього.
Ну да, тобто заглянути спочатку в своє серце, а не зразу осуджувати того, хто щось там не так сказав в наш бік.
Так, безумовно. Угу.
Доброчесна дружина – вінець для чоловіка свого, а ганебна – як гниль у кістках його. Помисли праведних – правда, а задуми нечестивих – підступність. Промови нечестивих – засідка для пролиття крові, вуста ж праведних спасають їх. Ну, цікаве порівняння таке, промови нечестивих – засідка для пролиття крові. От в чому саме вбачає таку сильну небезпеку цар Соломон? Ну, тут от, про що можна тут нам думати?
<laughs> Цікаво, що, знову ж таки, в іншому перекладі промови нечестивих переклали як пустослови. Тобто, яка ж може бути проблема в пустослів'ї?
Угу.
От чому проливається кров? Тому що людина, яка отак просто говорить, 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 вона може не помічати, коли, з однієї сторони, да, ну хай собі балакає, а з е, е, говорить пустослів'я, але з іншої сторони, людина, яка не контролює, що вона говорить, може начинити багато лиха. Тобто зробити боляче комусь, а, наприклад, якась тема у когось болюча, а людина, яка не думає, просто аби поговорити, може м, е, говорити, говорити і постійно людині якби теребити її рану. Навіть от банально, от людина, яка просто е, дуже е, любопитна, люб, е, е, людина може, наприклад, от, от в неї знайома там захворіла або там зробила операцію, і людина не хоче розказувати, а от той, а в той інтерес уже все, ну давай, давай, і починає лізти, ну якби, от, як то кажуть, в душу.
Угу. Угу. Така допитна. Угу. Угу.
От саме от про це говориться. Тобто образ пролити кров – це, напевно, більш алегоричний, тобто зробити боляче.
Ясно. Дякую тобі, отець Володимире, за сьогоднішнє тлумачення, за обговорення. Ну, і кожного разу читаю притчі Соломона, цю книгу, і просто от що, кожна фраза – це прислів'я, кожна фраза – це афоризм.
Так, так.
І ми всі це бачимо, але все одно є про що думати і що тлумачити. Дякую, дорогі друзі, що ви дивитесь нашу програму і пишете коментарі. Це завжди дуже приємно їх читати. А на сьогодні ми прощаємось.
На все добре, хай Господь всіх оберігає і благословляє.
Спаси Господи.
До зустрічі.
До зустрічі, друзі.